Привіт, любчики! Сьогодні в мене для вас ціла гора AMD-шних відеокарт.
W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up, way up. Now we going way up. Now we going.
Справа в тому, що на просторах інтернету блукає міф, нібито в відеокартах, зокрема AMD, є прихований потенціал. І ніби після моменту виходу, на протязі там умовного року, скажімо, відеокарти програмно допилюють драйверами. Таким чином, через певний проміжок часу відяхи стають значно продуктивнішими. Тож якщо все-таки в них є якийсь прихований потенціал, то зараз для вас я його знайду. Перш ніж я напічкаю свою шайтан коробку різноманітними відяшками, я зараз зроблю певну модифікацію конфігурації. Для того, щоб коли мій ПК переживатиме цей gangbang, щоб кожна відяха навантажувалася на 100%, а процесор в порівнянні з ними просто відпочивав би. Для своїх обрядів я збираюся використати могутній Ryzen 5920X, а це 12 ядер, 24 потоки на секундочку. Також я думаю, що нам варто замінити систему охолодження, бо наш богоподібний Ryzen явно заслуговує чогось соліднішого. Хоча в цій збірці є одне вузьке місце, яке може викликати певне занепокоєння. Це материнська плата, яка має B450 чіпсет. І тут ви можете мене запитатися: ти що, дурненький? А я вам скажу.
Ніт.
Звісно, що краще було б взяти X570 плату. Але, по-перше, не варто недооцінювати MSI Tomahawk, це не є слабкі материнки. А по-друге, відеокарти все одно будуть завантажені на 100% навіть за умови тротлінгу процесора, а він можливий через перегрів фаз живлення на материнці. Охолодженням процесора нам послужить двохсекційна 240 водянка від ID-Cooling. Оперативки 32 ГБ на борту, дві планки по 16 ГБ. Сама ж оперативка тут
هايبر إكس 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 إكس.
з частотою 3200, я думаю, нам вистачить.
بابا جي.
Коротше, першою жертвою стала RX 6700 XT від XFX. Встановив я, значить, на неї драйвера від 3 листопада 2021 року і пішов тестувати в улюблені шедеври. Як тільки я запустив Відьмака, мені в очі кинувся один нюанс. По-перше, відеокарта далеко не завжди навантажена на 100%. По-друге, завантаженість процесора по деяким ядрам часом сягає значно вищих показників, ніж я очікував. Я маю цьому декілька пояснень. Я використовую для запису OBS. Він віджирає певний відсоток продуктивності ПК. До того ж, я роблю запис в досить високому бітрейті, тому це перша річ, яка може впливати на такі показники. А ще я роблю запис в Full HD розширенні. До того ж, відеокарту я використовую досить потужну, для неї більше пасував би 2К монітор, в той час як інші відеокарти значно слабкіші. І там я більше ніж впевнений, що ми будемо впиратися в продуктивність відеокарти. Але як би там не було, на чесності і об'єктивності цього порівняння рано ставити хрест. Все одно це жодним чином не завадить нам визначити продуктивність на старих і нових драйверах. Тож Різниця має бути помітна. Кіберпанк, в свою чергу, навантажує відеокарту вже значно адекватніше. Нагадаю, що всі тести я проводжу в Full HD розширені на ультраналаштування графіки. В той час трасування променів вимкнене у всіх іграх, де воно, звісно, є. Ну і вертикальна синхронізація, само собою, теж. Ну а тепер щодо порівняння. Якщо старі драйвери у нас з листопада 21 року, то нові драйвери — це свіжачок, кінець червня 22 року. І мушу визнати, що певна різниця в кількості кадрів все-таки є. Особливо вона помітна в ось такій катсцені, яка ідентична для обох варіантів. В більшості сцен вона градується від 0 до 15 кадрів на користь нових драйверів. Хоча час від часу є сцени, в яких нові драйвери трохи програють, але в більшості відсотках випадків все-таки перевага лишається за новими драйверами. Як на мене, в середньому різниця складає 7 кадрів на користь нових драйверів, принаймні у Відьмаку. Кіберпанку на перший погляд все менш однозначно. Здається так, ніби на старих драйверах продуктивність вища, споживання на 4-5 Вт менше, і температура пам'яті на 7-8 градусів нижча. Це досить дивно, але вже буквально через декілька хвилин гри картина почала змінюватися на користь нових драйверів. Завантаженість процесора в кіберпанку на нових драйверах, до речі, значно менша. А от температури споживання і частоти вирівнялися, і різниця між ними є буквально на рівні похибки. А свинка Пепа, до речі, найбільш наочно демонструє різницю. Вона часом сягає більше 100 кадрів на користь нових драйверів. Ну і дуже швиденький тест в майнінгу. Тестую карти на абсолютному стоці без будь-яких розгонів. Ну і на ефірі ми виграємо на 0,4 мегахеші більше на нових драйверах, хоча і споживання також трохи більше. Як на мене, різниця не дуже суттєва. Але все-таки трохи дається в знаки те, що я використав B450 чіпсет під 12-ядерник. Он на зоні VRM у мене взагалі утворився вулкан, з якого вивергається розпечена лава, як бачите. Але перейдемо до RX 5700 XT. Тож, драйвери. Старі — це липень 19-го року, нові — червень 22-го. Солідна різниця, як на мене. Хоча, дивлячись на God of War, я би не сказав, що вона солідна. Деколи, ставлячи на паузу і порівнюючи показники, виглядає так, ніби старі драйвери мають перевагу. Хоча, якщо ми будемо спостерігати довше, то стає помітно, що різниці як такої немає. Тому я вимушений оголосити, що нові драйвери в даному випадку неефективні. Так, свою функцію вони несуть, але приросту продуктивності як такого не відбулося. Також з новими драйверами в God of War картинка досить нестабільна, причому це тільки на записі. Насправді в грі все було досить рівно і стабільно, і різниці між першим і другим варіантом взагалі не відчувалося. При тому, що налаштування системи в обох варіантах абсолютно ідентичні. А от у Відьмаку 5700 XT навантажується вже на 100% порівняно з 6700 XT. І знову ж таки, різниці між старими і новими драйверами як такої немає. Хіба що в абсолютно ідентичній сцені на нових драйверах все-таки маємо на 2-3 кадри більше. В цілому ж по частотах, температурах і споживанню маємо ті самі результати.
Кіберпанк на старих драйверах взагалі не запустився, а от на нових драйверах почуває себе чудово. Від 50 до 60 кадрів, до речі. А от у свинці Пепі, щоб ви зрозуміли, часом різниця складає на користь нових драйверів 200 кадрів. Тепер це буде моїм улюбленим бенчмарком. А от в майнінгу на старих драйверах ми маємо 3 з лишнім мегахеші, а на нових драйверах 50 з копійками. Але я думаю, така колосальна різниця зв'язана з тим, що нові версії майнерів не дуже коректно працюють зі старими драйверами. Але тим не менш, така відеокарта на актуальних драйверах з правильним розгоном і правильно перепрошитим біосом здатна видавати 55 мегахеш. Тепер прийшла черга RX 580. RX – це вже досить старенькі карти. Деякі з них в роботі по 5 років. Причому велика кількість з них працювали цей час 24 на 7. Це ветерани майнінгу ефіра. І не дивлячись на всі ці фактори, навіть сьогодні вони все ще на щось здатні. Тож тепер у нас драйвери 2017 року проти нових драйверів 2022. І як не дивно, але в God of War кількість кадрів в обох випадках приблизно однакова. Принаймні в досить великій кількості сцен. Але взагалі в нових драйверах в середньому на 3 FPS більше. Особисто я розраховував на зовсім інші результати, тому що міф, який ми сьогодні перевіряємо, здебільшого стосувався саме таких RX. Я навіть зустрічав людей, які стверджували, що AMD на протязі певного часу, завдяки випуску нових драйверів, збільшували продуктивність своїх відеокарт ледь не вдвічі. Хоча насправді з приводу цього я маю одну теорію. Справа в тому, що не тільки оновлення драйверів сприяє збільшенню продуктивності в іграх, а й самі розробники ігор з часом випускають патчі, які оптимізують ігровий процес. І коли відеокарта, яка щойно вийшла в продаж, стикається з грою, яка також щойно вийшла, ми стикаємось з проблемами, а з часом ми бачимо приріст, коли виходять не тільки нові драйвера, а й патчі на цю гру. Але наразі це тільки моя теорія, яка потребує додаткової перевірки. У Відьмаку ситуація приблизно така сама, як і в God of War. Приріст в середньому 3 FPS на користь нових драйверів. Що стосується завантаження карти, воно на 100%. Частоти, температури і споживання приблизно однакові в обох варіантах. Кіберпанк на старих драйверах запустився, але видає невідомі люті артефакти. Причому звуки в меню є. Ігровий процес ніби йде, але зображення як такого немає. На нових же драйверах в кіберпанку ми маємо цілком консольні 23-30 кадрів. Мені, як ПК боярину, така кількість кадрів ріже око. Але якщо знизити налаштування графіки, то кіберпанк цілком можна пройти навіть на такій старій карті. А от свинка Пепа, як завжди, порвала всі шаблони. На старих драйверах ми маємо більшу кількість кадрів, ніж на нових. Різниця 8-10 кадрів на користь старих драйверів, як не дивно. В майнінгу на стокових налаштуваннях на 0,4 мегахеші більше на користь нових драйверів. Різниця не суттєва, як на мене. При правильному розгоні і перепрошивці така відеокарта дає в районі 30 Ну і також я маю 480 RX, також сапфірка. Тільки тут вже драйвера 2016 року проти драйверів 2022 року. Можу констатувати, що ситуація така сама, як з 580 картою. Плюс 3 кадри в середньому на користь новіших драйверів. А різниця між ними 6 років, нагадаю. При цьому частоти, температури і споживання однакові. У Відьмаку я помітив трохи більшу різницю. Деколи вона доходить навіть до 10 кадрів на користь нових драйверів, але в середньому, мабуть, кадрів 7. Також я помітив, що на старих драйверах ядро гарячіше на 5-6 градусів, при тому, що споживання електроенергії приблизно таке саме. І за рахунок чого воно стало гарячішим, я не до кінця розумію. Температурні умови в кімнаті між першим і другим тестом також не змінювалися. Кіберпанк на старих драйверах взагалі не зміг запуститися, а от на нових драйверах цілком можна пограти, і ситуація приблизно така, як з 580 картою. R9 280X – це дід всіх наших сьогоднішніх відеокарт, а для деяких він навіть прадід. Ще буквально 9 років тому нею володів якийсь син маминої подруги. А сьогодні я поставив на неї драйвери 2013 року і найсвіжіші драйвери 2021 року. І в God of War на старих драйверах текстури взагалі не завантажуються до кінця, в той час як на нових драйверах вони завантажилися, але ми маємо 7 кадрів. На старих ситуація трішки краща. Також на нових драйверах спочатку відеокарта не могла завантажитися на 100%, але з часом їй це вдалося, в той час як на старих драйверах навпаки, навантаження спало і відеокарта більше не змогла навантажуватися на 100%. Це сталося після того, коли на старих драйверах все-таки змогли завантажитися текстури, хоча ще за декілька хвилин гри вони обидві змогли навантажитися повністю. Але FPS так і залишився більшим на старих драйверах, причому в 2,5 рази. У Відьмаку у нас очевидна перевага за новими драйверами, причому різниця в 10-15 кадрів, іноді навіть доходить до 20 кадрів на користь нових драйверів. До речі, з новими драйверами частота відеокарти вища на 150 МГц, причому в усіх іграх, але й температура на 3-4 градуси вища. Кіберпанк на старих драйверах так і не зміг запуститися, а на нових драйверах можна пограти в 13-15 кадрів. А це на секундочку кращі показники, ніж в God of War. Чому так, як це можливо, я не маю жодного поняття. Я можу це пояснити тільки впливом якоїсь чорної магії. Ну і у свинці Пепі ми маємо перевагу за новими драйверами. Різниця приблизно в 20 кадрів. Ситуація дуже схожа на ту, що була в Відьмаку. Хоча, якщо ми будемо рівняти не кількість кадрів, а відсоткове співвідношення в першому і іншому варіанті, то у Відьмаку різниця була найбільш відчутна. Цікаво, що там в цьому плані у Nvidia, але це, мабуть, в одному з наступних відосів. Єдине, що можу додати, так це те, що оновлення драйверів в більшості випадках іде на користь. А ще, як мені здається, проблеми можуть бути зв'язані не тільки з драйверами, а й з безпосередньо самою грою. Тому продуктивності вашій відеокарті в грі може додати не тільки новий драйвер, а й свіжий патч вашої гри. Та як би там не було, але зазвичай все, що оновлюється, все на краще.